Біля центру зіткнулися три автомобілі, а так би мовити, відрикошетило по наших журналістах. Подробиці ДТП далі в сюжеті.
ДТП перетворилося у грубе перешкоджання виконанню посадових обов'язків нашої журналістки. Дорожньо-транспортна пригода сталася у центрі Хмельницького на вулиці Володимирській, прямо під стінами Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» і обласної адміністрації зіштовхнулися три автомобілі. Тож не відреагувати ми не могли. ДТП, на щастя, обійшлося без людських жертв, навіть карета швидкої не знадобилася. Як раптом один з учасників зіткнення із невідомих нам причин почав перешкоджати роботі телеоператора, потім під роздачу потрапила і журналістка.
Я при виконанні, знімайте!
Кого? Камеру. Кий? Нащо нам ця камера?
Це мій телефон.
Знімай. Тільки попробуйте підійти сюди. Відходь, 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 відходь. Що ви робите? От зараз ми викличемо міліцію.
Щойно невідомий чоловік викрутив руку, забрав мобільний телефон, видер, штовхнув мене в груди і викинув цей мій мобільний телефон на переднє сидіння працівників ДАІ, які документували ДТП. Я не розумію, що відбувається і чому цей чоловік настільки агресивно себе поводив. Я виконувала свої професійні обов'язки журналіста.
За іронією долі, журналістка якраз спеціалізується із висвітлення діяльності правоохоронних органів. Колектив «Поділля Центр» просить усі відповідні структури розібратися у ситуації.
Доки сюжет готувався до ефіру, ми отримали коментарі обласної прокуратури і представників міліції. Далі пряма мова.
Прокуратурою міста Хмельницького за заявою журналіста телерадіокомпанії у єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті 171 Кримінального кодексу України за фактом перешкоджання професійній журналістській діяльності. На даний час проводиться досудове розслідування.
На сьогоднішній день є звернення журналістки, яка звернулася з тим, що їй нанесли тілесне ушкодження, в міську прокуратуру. Також ми зареєстрували це повідомлення, оскільки воно прозвучало в телеканалі. Ми зареєстрували його в своєму єдиному обліку. Після цього зберемо необхідні матеріали і проведемо ретельну перевірку, дамо належну законну оцінку всім учасникам даної події.